Звідки гроші у народних депутатів? Скільки квартир у власності та які мають автомобілі? Усі ці дані і не тільки вони повинні щороку подавати у вигляді електронних декларацій. Так було до війни. А з початком повномасштабного вторгнення усі ці відомості закрили, як тоді пояснили, у цілях безпеки. 5 вересня цьогоріч депутати Верховної Ради проголосували за повернення е-декларування, але більшість не підтримали правку про негайне відкриття реєстру е-декларацій. Проте петиція на сайті президента все змінила. За законопроект довелось проголосувати ще раз з урахуванням пропозиції глави держави. Чи тиснули кнопку «За» нардепи з Тернопільщини? Та чому ніхто досі не подав свою декларацію? Спершу ми зв'язались з Ігорем Васильєвим. Депутат переконує, завжди був за відкрите декларування. Проте поки часу на це немає, а через певні зміни боїться допуститись помилок.
Проблема в тому, що коли ми відмінили, то тепер треба <laughs> набагато більше часу, щоб ці всі реєстри дали відповіді нам. І тим більше, що НАЗК трошки змінило саму форму декларування, тому треба трошки більше часу. Але думаю, що в назначений період я подам.
Так, за даними руху «Чесно», лише 53 народні депутати добровільно подали майнові декларації за 2021 рік. За 2022 їхня кількість іще менша – 38. Нардепів з Тернопільщини серед них не бачимо.
Я її підготував, тільки не встиг подати ще.
А коли плануєте подавати тоді?
Ну, прийметься закон, тоді подам.
Мені нема від чого ховатися, нема від чого це, ну, тільки за.
А ви вже подали декларацію за 21-22 роки?
Ні, ще не подав.
А чому ні і коли плануєте?
Ну, згідно визначеного законом порядку, подамо, готуємо декларацію. Декларацію не просто так подати. Подамо. Вам треба буде обов'язково повідомити, як подам.
А от Людмила Марченко нам у телефонній розмові пояснює, у день голосування її не було. Причини загальновідомі – це і народження дитини, і підозра в отриманні хабаря. Та нардепка переконує, її голос був би за.
Якби в мене була змога голосувати в цей день, я би точно підтримала цей законопроект, і саме з цими нормами я особисто декларуюся і буду відкривати свою декларацію для того, щоб вона стала публічною.
Свій голос «за» віддав Андрій Богданець. Щоправда, свою декларацію робити публічною не поспішає.
Людям, яким немає що, скажімо, скривати, то нема ніяких проблем відкривати декларації, показувати їх. Я вам постійно декларуюся, так що нема проблем, абсолютно.
Ви вже подали декларацію за 21-22 роки?
За перший 21 подав, за 22 ще ні. Не до того було.
А чому ні? Коли плануєте?
Ну так не до того було, чому? А ви подали?
До Володимира Гевка ми не додзвонились, а Іван Калаур відмовився від коментаря, пояснивши, що у цей момент перебуває за кермом авто. Зауважимо, кампанія декларування за 2021-2022 роки триватиме до 31 січня наступного року.